А що ж, ні Саші нема, ні Богдана нема. З цим звуком непонятно, що робиться. Може, його викинуть кудись, то його кудись вообще вибросить. Нічого не виходить. Ой, що його робить? Ну, цей конспект писати непонятно скільки. Нащо це все? Ну, це ще цю книжку читати. Хто її придумав? Вообще, нащо його читати? Ну, що? Сколько? Яке сьогодні? 20 число. А де Пасха? Нема нічого, нема ні пасхальних яєць. Що його робити? Ну, да. Ну, таке життя. Ну, Христос воскрес, воістину воскрес. Але да. Друзі, Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні свято для всіх нас, свято радості, свято печалі, свято великої події над тим, що Христос воскрес. Сьогодні всіх ми вас ласкаво любимо і хочемо вас привітати. Христос воскрес словами Христового Воскресіння. І сьогодні ми разом з вами святкуємо День Воскресіння, тому що свято – це велике благословіння для Бога і велике благословіння для нас, що Він воскрес цей день. І хай в нашому житті не буде таких моментів, яких було під час війни, під час мирного життя, але ми повинні радіти, але бачимо, що війна в Україні. Ми повинні ще щось робити, але є Воскресіння Христа. Молимося Йому, молимося, допомагаємо і благословляйте, і любіть один одного, як ми любимо Бога. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!